Очікувано, новий день, нове відео. Е, зараз десь шість вечора. Я, блядь, я біля епіцентру. Парковочка, епіцентр, третє березня, шість вечора, на вулиці трохи холодно ще, щоб кататись. І плюс я після хвороби, йобаний грип, я захворів грипом, блядь, тиждень валявся з температурою. Ідемо на парковку, коротше, блоджик приїде десь через хвилин десять-п'ятнадцять. А я тут перший раз, типа, і я не знаю навіть куди йти. Але я думаю, що щас розберемося. Так, він сказав, перший поворот ліворуч. Так от. Єбать парковка нахуй. Так, типа, може прям тут кататися? Сказав, якісь двері. Може сюди, блядь. Тут має хтось бути. А, ні, ну тут нікого нема, але походу, що отакий містяк. Походу, що тут ми будемо кататися. Коротше, це те саме місце, яке нам потрібно. Вже в Нікіти дізнався. Е, ну тут, конечно, блядь, за дверми, ну, типа, набагато цікавіша парковка. Але, але походу, що там не можна кататися, а тут можна. Коротше, сьогодні ще на старій дошці. Тут по два, два чіпа, бля. Отака хуйня. І отака хуйня. А, і отака хуйня. Ну, це пізда, коротше. Сьогодні, сьогодні ще на новій дошці, а скоро, скоро буде нова дошечка. І, і скоро розкажу, де я зник на, бля, стільки багато часу. Останній відос я знімав, блядь, в жовтні. П'ять місяців тому. Тупо останній відос я знімав п'ять місяців тому. Знімав п'ять, а виклав останній відос на Новий рік. Перед Новим роком. Там три відоси вийшли. І це просто, ну, піздець якийсь. Але скоро я розкажу, чому так сталося. А сьогодні треба розкататись, розпочати сезон.
Згадаю декілька трюків, приїде Нікітос, щас покаже теж, я думаю, ну, що він навчився за, за зиму. Я вже достав кросовочки, навіть забув, що там дві пари стелек. Я вже все забув. Я вже від скейтбординга, ну, настільки відвик, що я, ну, типа, я навіть не знаю, що я зараз можу зробити, що не зможу, бо я всю зиму працював дуже упорно і дуже багато. Я про все це обов'язково розкажу. Розкажу про плани на майбутнє, розкажу про плани на весну. Камерка бідна стояла місяця чотири, нічого на неї не знімалось. Останнє, що я на неї знімав, якщо в цілому брати, останнє, що я знімав на цю камеру, це коли я їздив робити останні татухи, я знімав, типа, невеличкий вертикальний влог. Але я хз, що там вийшло, бо я його ще не монтував.
Прикол. Угу.
Идет, блядь. Ти бачив цю разработку, нахуй?
Дякую.
Вон, посмотри.
Red Bull надає крила. Здорово.
What's up?
Здорово, тіпочки. Зараз будемо навалювати трючки вам.
Чувак, я ехал, блядь, споткнулся об якусь хуйню, впав, впав, я думав, ну, типа, проскольжу, я, блядь, коленом уебался просто об пол.
Чувак, я короче...
Мне так больно стало, это пизда.
Чувак, я <laughs> теж коліна. Я, короче, підтягувався дома на турніку перед тим, як вийти. Я, короче, підтягуюсь, і от, типу, в мене турнік, да? І ось тут, типу, в мене комод. І я, короче, блядь, спригаю, і, сука, коліном нерв, типу, коліна там, де...
Ай, блядь.
Ну, короче, коліном, типу, в'їбався їбучий комод. І в мене, блядь, я, короче, ліг. Блядь, і кажу, йоп.
Ебать, сосочка. Я собі скоро тоже беру таку саму.
Да, типу. Типи, повністю новий комплітик.
У мене, у мене тоже буде.
Один день катаний.
У мене тоже буде, блядь.
Я на Київ.
Я, сука, ну вообще тупо рак. Я нихуя, я олли еле сделал.
Скільки ти накатався?
А?
Скільки ти накатався?
Ну, останній раз конкретно жорстко я катався в жовтні. Я в жовтні закінчив сезон і все. І після того у мене
Чувак, тему. На тему замовив, блядь, за двісті гривень в мене було нормально за дві з половиною я в Німеччині купував.
у мене теж є.
Вона півроку в мене прослужила і потім зламалася. Тупо ця фігня не робить.
<coughs> У мене є велика.
Короче, разминаем пятки, сейчас будем катать.
І розбиваємо п'ятки.
А я, він ще жопу розминає.
Не тільки розминаємо п'ятки, розбиваємо п'ятки.
Р- Розминаємо п'ятки, щоб їх розбивати. Не, ну це технологія, блядь. Мне за эту разработку премию такую дадут. Це пиздец, блядь. Опа. Всем привет, кого не видел. Жопа?
Бля.
Что за бренд у вас?
Вартість, пацани.
Нахуй, какой нахуй?
Ларкис, блядь, нахуй, блядь, че ебанулся, блядь, нахуй, блядь, мне, блядь, без фильтра устроить, нахуй, блядь, блядь, нахуй мне твои, блядь, нахуй, привозные, нахуй, сука, сигареты в пизду, нахуй, блядь, нахуй.
Ебать, его рот.
Блять. Ширинку забыл застегнуть.
C D.
Блять, а как открыть? Опа. Это B M X freestyle?
Э, вот это. Ветер харя я хуя. Это, это, по-моему...
Короче, якось так ми з Нікітосом покатались. Вже, короче, я перевзувся. Лоджик перевзувся.
Їдемо додому.
<coughs> Щось мені, блядь, хуйово стає. Короче, да, їдемо додому. Монтуємо відос. І наступний раз ми виїжджаємо вже без курточок, тому що буде нахуй плюс п'ятнадцять, блядь. Їдемо, блядь, в стріт, скоріш за все, або просто тупо в плазу, бо, блядь, там дуже давно ні, не катався ніхто.
Ладно.
Тому, блядь.
Я катався два рази взимку.
Ой.
Єбать.
Это мы, цей момент ми упустим. А шо? А шо? А нічого. Короче, не знаю, що з того вийшло.
Та ніхуя.
Я- Якийсь невеличкий відосик, як ми катались. Бля, згадав, згадав пару трюків, heelflip хоча б зробив, і fakie heel зробив, блядь, і слава Богу.
Блять, два трюка.
Що ти думаєш з приводу сьогоднішнього катання?
Тупо нічого.
Камеру говори, бля.
Нічого не думаю, тупо нічого не летить.
Треба прикатуватись до комплітика нового. І пити моршинського нереву.
<coughs> Що ти сказав?
Треба пити моршинського нереву.
Правильно, ми не п'ємо рево. Бачите, десь тут рево? Ні, тут тільки, блядь, Кока-кола, кофе, водичка і от мій, мій цей набор соки, енергетик.
П'ятка мене.
Ну що? Е, короче, короче, Никита скаже.
Що? Коротше, підписуємось на канал, лайки, дизлайки, коментарі. Усім пока.